Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми в нову ігрушечку на телефоні, яка називається «Останній день на землі». Тут ми, получається, потрапили з вами в світ, де заповнений він зомбі, да? І тут нам потрібно, получається, з вами виживати, будувати свій будинок і бути просто вижившим. Вижити від цих ходячих мертвяків. Так, значить, насамперед нам, получається, потрібно зараз створити собі персонажа, за якого ми будемо грати з вами на протязі всієї гри. Так, хай він буде лисий, отакий, з бородою, такий брутальна борода. Дальше, о, колір кожі можна змінити. Ну, давайте якийсь отакий, хай у нас буде. І потом, колір бороди, хай у нас буде сідий. Сідий колір бороди, такий дідуля. Так, нікнейм. Нам потрібно придумати зараз собі нікнейм. Давайте, нехай це у нас буде Дензо. Звісно же ж, Дензо. Бемс, бемс, бемс. Надіюсь, що він не зайнятий. Так, confirm. І да, в принципі, мій нікнейм не зайнятий, значить, поїхали грузитися і дивитися, що в нас тут взагалі таке цікаве. Так, значить, загрузилися ми з вами на мапу. Кстати, і хто не знав, ця ігрушка, вона онлайн. Тобто, в будь-який час, коли ми побудуємося з вами, так, давайте лутатися, нас можуть відібрати другі гравці, получається, усі наші ресурси, бо, так, відкриваємо портфель, беремо, получається, дубінку, щоб мотузити зомбарів. О, зомбак! Бемс! Бемс! Ха-ха! Вирубили. Так, можна його, получається, залутати, і в нього якась вірьовка. Правда, я не розумію поки що, що з цими ресурсами потрібно робити. Так, тут якісь паленяки валяються, їх нельзя підібрати? Ні, їх не можна підібрати. Так, тут олень. О, тут якась база! Тут база якась, слухай-ка. Тут можна створити мотоцикл. Тут, я не поняв. Якийсь сундучок, скринька. А, її можна залутати? Ні, тут взагалі нічого не можна залутати. Тут все пусто, пусто, купа зомбаків мертвих валяється. Так, бачу оленя. Оленя, давайте за оленем попробуємо зараз доганятися. Опа, блін, не успів ударити його. Братуха, іди сюди. Бемс. <laughs> До побачення. Так, лутаємо з нього м'ясо, забираємо в нього шкіру. Можливо, потім вона нам понадобиться для якихось крафтів. Так, якісь ягодки. Так, а, це їжа. Це їжа, їжа, їжа. Ну, їжу треба збирати. Їжа нам понадобиться з вами в будь-якому випадку. Так, відкриваємо портфель. Треба нам похавати, да? Бо в нас є, виходить, індикатори, як ви бачите, води і голоду, да? Значить. Так, поки що якісь ресурси ми не можемо з вами добувати. Так, дивимося, що... О, ми халяву отримали. Отримали халяву, халяву ми любимо. Так, можна за гроші, звісно ж, собі придбати якісь ресурси, пістолети, якусь амуніцію можна і також мотоцикла якогось. Я поки що не розумію, навіщо він нам, но <laughs> давайте будемо... О, зомбак проснувся, стоп. А він, я думав, він мертвий. Бемс, плюха, ще одна плюха, до побачення. Так, лутаємо. Так, стоп, я не поняв, це наш будинок чи що? Щось я не зрозумів особо. Напевно, що да. Або я не впевнений. Хоча давайте, ладно, все забираємо. Забираємо все. А нам не влазить, стоп. Ну давайте сюди, значить, скинемося. Скинемо свої ресурси. Стоп, а як тоді будуватися? А, стоп, у нас немає поки що за що будуватися. Так, у нас є... О, Тобто, якщо ми будемо заходити кожен день, ми з вами можемо отримати прям купу-купу всяких ніщаків. <laughs> Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка думати. Насамперед, давайте збирати їжу. Далі, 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 далі. Треба зараз оглянути всю цю нашу територію, на якій ми зараз з вами, виходить, знаходимось. І так, лутаємо, лутаємо, лутаємо оцю всю всячину. Лутаємо дерево, лутаємо тканину, лутаємо каміння, бо той розвалений будиночок нам, виходить, потрібно його буде починити. Так, бемс-бемс, лутаємо, лутаємо купу-купу всяких ресурсів. О, тут якесь залізо, чи що це, чи це вугілля? Ну, нам, напевно, потрібна кирка. Напевно, потрібна нам кирка, щоб його нам фармити. Так, level. Прокачка, прокачуємо, прокачуємо собі, виходить. Так, удачу можемо прокачати, можемо фарм ресурсів прокачати, або прокачати собі XP-шку. Ну, давай лучше ресурси прокачаємо. Давай ресурси. Так, можемо скрафтити тепер, виходить, сокиру. Давай сокиру. Давай крафтимо сокиру, значить. Так, тепер я можу, по ідеї, да, підійти до дерева і рубашити дерево. Все, в принципі, геймплей мені зрозумілий. Колись, вроді, якщо я не помиляюсь, я колись і грав в цю ігрушку, тільки це було прям дуже-дуже давно. Ми добуваємо дерево, бемс, добули 3 поінти дерева. Давай попробуємо якось собі це все діло забудувати. Як це все діло правильно працює? Треба зараз розібратися. Так, тут ми можемо, виходить, починити собі мотоцикла. Так, далі. Як собі зробити стіну? Як собі побудувати стіну, щоб забудувати оці дирки? Цікаво, цікаво. О, безплатно. Треба подивитися 10 відосів, і ми з вами зможемо отримати калаш, амуніцію крутецьку, пістолета, мачету і 5 великих аптечок. О, портфель ще можемо отримати. Йо-майо, йо-майо. <laughs> Я вже знаю, чим я потім займуся. Так, ладно. Відбудовуємо, відбудовуємо стіну. Так, це побудували. А, ми їх просто забрали. Ми забрали це просто все діло. Так, олені, олені, і я бачу зомбака, бо вже, виходить, ніч наступає. Настає ніч. Так, а як зомбака лутати? А, в нього, напевно, просто вже нічого немає. Із-за цього ми його не можемо залутати. Все, зрозумів. Значить. Так, будуємо, відкриваємо крафт і починаємо будувати. Так, нам потрібна підлога. Нам потрібна підлога. Тут забудуватися. Получається, дверей у нас немає, да? Тобто входу у нас немає. Так, хорошо. Нам потрібна стіна. Хоча б давайте солом'яну поставимо. Отако бемс-бемс. Потім давайте тепер відмінимо. Нам потрібні двері. Так, стоп. Скриню можемо встановити. Можемо поставити собі ще скриньку, кстати. Да, напевно, друзі, що це моя база. Давайте собі поставимо, напевно, даже декілька скриньок. Отако 4 скриньки хай у нас буде. І, напевно, у нас ресурси закінчилися. Так, стінку. Ми ж можемо поставити? Стіну можемо поставити. Все, чітко. Давай десь отут того поставимо. І з цієї сторони також поставимо. Все, крутяк, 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 крутяк. Так, закриваємо це все діло. І нам зараз потрібно добути купу-купу дерева для того, щоб встановити собі двері, щоб до нас не заходили якісь непрохані гості, да? Наприклад, ті самі зомбаки. Каміння забираємо. Давай ще тут дерево повалимо. Ні, ну в принципі, ігруля прям дуже крутецька. В неї крута графіка, мені прям дуже сильно подобається. Для телефонної гри вона виглядає прям дуже-дуже круто. Так, значить, в нас щось мигає, і ми можемо з вами щось отримати на халяву. Так, отримали якусь пластинку, отримали якусь шнягу непонятну. Ладно. Так, і в це все діло ми з вами, получається, отримуємо. Добре, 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 добре. Так, значить, я повинен оцього прибрати, бо це в мене, получається, поломана стіна. Мені треба прибрати, зайти в інструменти, скрафтити собі кирку насамперед. А, в мене повні кишені, в мене місця немає. Хорошо, значить, що це все діло виправимо. Так, їжу сюди скидаємо, це сюди, каміння скидаємо, в принципі. Ні, каміння, напевно, мені понадобиться для будівництва. Так, ладно, в принципі, трішки інвентар свій підчистили. Давай-ка скрафтим кирочку собі. Кирочку скрафтили. Далі, що я ще хочу таке цікаве зробити? Так, а ми можемо ще крастися тут, а тако тихенько ходити. <laughs> Приколямба. Так, ладно, що тут ще є? Що тут ще є такого безкоштовного, що я міг би собі залутати? Так, в мене є 25 баксів. Я можу собі купити 100 дерева, кстати. 100 дерева, давай, давай купимо. <laughs> Давай реально собі купимо. Ну тут прям реально за донат можна прям дуже себе круто прокачати. Но поки що я не планую це все робити. Так, олень. Оленя ж може якось зможу вбити? А, ні. <laughs> Він дуже швидкий. Так, ладно, мені треба зараз, значить, що мені треба? Мені треба зараз починити свій будиночок. Значить, потрібно цим всім ділом зараз зайнятися. Так, хорошо, давай подивимося, що у нас по ресурсах. У мене по ресурсах 5 дерева, а дерева в мене немає. Дерева і каміння в мене немає. Так, якщо я не помиляюся, ночью зомбарів в рази багато. Просто в рази більше. Так, новий level собі прокачали. Тут були ще трішки дерева. Мені понадобиться зараз реально купа, велика купа ресурсів для того, щоб собі відбудувати свій будинок. Так, це добули тіло. Давай ще оце добудемо тако. Бемс, бемс, бемс. Добуваємо, добуваємо і прокачуємо свій скіл. Так, значить, каміння. Каміння нам також понадобиться, бо я би бажано би поставив би, получається, кам'яні стіни. Так, добули. Так, бачу тут зомбаря. Так, стоп. Бемс, плюха. Ще одна плюха. Хо-хо-хо, я йому бошку просто відірвав. <laughs> Оце воно! Оце воно, слухай. Мені би якогось пістолета би, да, для самозахисту. Було би прям дуже круто. Так, значить, добуваємо каміння, добуваємо каміння, і мені би ще бажано похилитися, бо в мене 97% жизни. Так. Давай-ка ось цього оленя бемс завалимо, заберемо з нього їжу, і на шкіру у мене немає зараз трішки місця. Хорошо, давай-ка, давай-ка, Дензо, ми приготуємо собі м'яско. Приготуємо м'яско. Так, стоп. Щось я дуже багато дерева сюди положив. Нам треба його якось розділити, отако хоча б на половинку, да? І, в принципі, тепер хай у нас це м'ясо готується. Так, далі, далі, далі. Мені треба шкіру забрати. А місця нема. <laughs> Місця для шкіри немає. Нам би портфель би зробити ще бажано. Так, давай-ка, давай-ка добудуємо. Давай добудуємо все-таки свій будиночок. Давай з цієї по сторони собі поставимо двері. Десь отут того. Так, а ці двері я не можу поставити? А, в мене рівень малесенький. Я ще поки не можу це зробити. Ладно. Давайте тако поставимо з однієї сторони двері і з другої сторони двері. На майбутнє, на майбутнє. Вдруг я собі там добудую якусь кімнату. Так, що я би ще би собі таке цікаве зробив? Так, ми можемо собі поставити якісь. О, ми можемо город побудувати, водозборник поставити. Слухай-ка. Давай собі водозборник поставимо, щоб водичка у нас постійно була. Потім грядочку, да, щоб у нас росла своя їжа. Давай-ка десь із цієї тако сторони, отако ззаду. І ззаду поставимо. Так, тут якісь штучки непонятні. Тут можна турелі поставити, душ побудувати можна, йо-майо. Але до цього я ще поки що не доріс, бо в мене поки що дуже малесенький рівень. Так, хорошо. Значить, їжа в нас готовиться. Нам водичку можемо попити? Треба бутилка. Вспомнив, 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 вспомнив. Щоб лутати це все діло, Водичку, да, нам потрібна бутилочка. Так, давай-ка, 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 Дензо. Ми що робимо? Ми йдемо зараз в будиночок, дивимося, що в нас по ресурсах є. Кстати, треба зробити портфель. Тільки в мене повні, знову повні, повні кишені. Треба скинути дерево, треба зайти в крафти, зробити собі портфельчик, щоб у нас було побільше місця. Потім, потім, потім нам потрібно відкрити інвентар. А, нам, виходить, додавалося плюс 5 слотів. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Давайте захаваємо. Захаваємо трішечки ягодок, бо мій персонаж уже прям дуже сильно проголодався. Так, і в принципі, все. Ми прокачалися, поїли. В принципі, тепер хоча б ми не голодні. Так, що це за радіоприйомник? О, а на нього треба ресурс, щоб його починити. Он воно що. А грядки ми можемо зараз свої побудувати? Стоп. Давай підемо подивимося. Давай підемо подивимося, що ми можемо тут зробити. Можемо ягодки положити, да, по ідеї? Ні, ягодки не можемо положити. А, нам потрібно знайти насіння. У нас є кукуруза і морква. Тобто ми її зможемо, виходить, вирощувати. Давай-ка, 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 братуха, ми підемо з тобою на якусь другу локацію, да? І попробуємо знайти якісь більш цінніші ресурси. Так, де ми? Так, це наш будинок. Поки що великий кусок мапи у нас зачинений, бо ми поки що ще нубики. І давайте підемо на розбитий самольот. Тут щоб. А, тут збоку пишеться ресурси, які ми з вами зможемо знайти. Тобто, можемо знайти собі песика, можемо знайти собі пістолета і купу-купу різних деталей. Так, хорошо, давай, давай будемо тратити 10 енергії своєї і попробуємо там полутатися, значить. Так, добігли і поїхали грузитися на локацію. Надіюсь, що я зараз знайду якийсь пістолет. От серйозно. Так, давай-ка, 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 давай-ка ми присядемо. Будемо тако тихенько якось передвигатися. Стоп, присісти. І отако бемс плюху, бемс плюху. <laughs> Так, забираємо. Я забув ресурси викласти. Я забув ресурси викласти. Блін, я пішов з повними кишенями ресурсів лутати самольота, да, розбитого. Так, тут у нас є одяг, є їжа, якийсь телефон і купа-купа різної всячини. Ладно, так, це ми діло залутали. Бачу ще одного зомбака. Давай його вирубимо. Отако вирубаємо цього вонячого зомбаря. І давай-ка, давай-ка далі лутатися. Так, бачу ще якісь валізи. Давайте їх пролутаємо. Подивимося, можливо, щось цікаве тут і знаходиться. Так, кепочку. А, тут, блін, мене інвентар знову повний. Я нічого не можу забрати. <laughs> Так, давай відкриємо свій портфель і подивимося, що я можу взагалі одягнути. Так, а ні, ця курточка набагато ліпше. Значить, це треба викинути, делейтаємо. І мені треба поїсти. Поїсти. А, кстати, їжа восстанавлює нам житки. Поняв, поняв, поняв. Водичку треба випити, бо ми, в принципі, заодно. Серйозно, я хочу в туалет? Блін, а я й не знав, що тут таке є. <laughs> Блін, прикольно, прикольно, мені подобається. Так, забираємо ось оце, ось оце. Так, стоп, давай дерево виложимо, візьмемо кепчика, потім одягнемо собі цього картуза, щоб у нас була більш захищена, получається, броня. Так, давай-ка, зомбак хаває. Зомбак хаває, поки він хаває, я його просто вирубаю. Так, тут якісь у нас документи валяються. Ну, в принципі, це поки що нам не потрібно, да? Поки що нам це не цікаве. Кстати, треба дивитися на мінімапу. На мінімапу тут видно всі ящики, які ми ще не відкрили. Ось, наприклад, є валізи у нас, ми їх лутаємо з вами. І давай щось цікаве. Ну, залізо, потім скотч, якісь болтики, водичка і телефон. Блін, я би болтики забрав би. Тільки замі... О, стоп, мене щось б'є, мене щось б'є, на мене зомбарі налетіли. На плюхо, на плюхо, на плюхо. Я поки лутався, на мене зомбаки налетіли просто. Жесть, оце реально жорстко. О, Песик, песик, песик! Я песика знайшов! Так, стоп! Мені треба щось викинути. Мені треба щось викинути, дерево викинути. Давай дерево викинемо, я би песика забрав би. Опа, песика забрали. <laughs> Блін, крутяк, реально круто. Так, і мені треба ще болти би. Мені би ще би болтики забрати. Давай схаваємо їжу, заберемо болти і попробуємо ще трішечки тут полутатися. Бо мені здається, ми зможемо тут знайти щось досить, досить, досить таке цікаве. Так, давай-ка, валіза. Валіза, тут мега аптечка є. Тут є мега аптечка, і замість чого би її взяти? Замість чого би її взяти? Ну, блін, доведеться, напевно, і тут залишити. Бо реально, поки що в мене місця немає. Аби який це був якийсь пістолет, я би його би, в принципі, собі забрав би. Так, давайте трішечки тут і дерево собирати, і тканину, бо мені здається, вона нам потім понадобиться в крафтах. Так, ягодки, потім бачу, тут каміння лежить. Ні, каміння, стоп. Ну ладно, хай уже добуває. Хай уже добуває, в принципі, ресурси лишніми ніколи не будуть. Такс, ну, в принципі, вроді як, ми тут все залутали. А ні, бачу на мінімапі тут ще одна скринька є десь. Так, ось вона. Давай її зараз облутаємо також. Може, щось тут є і все-таки цікавеньке у нас. Так. О, штани, шкіра якась. Золото, братуха! Братуха, ми знайшли з тобою золоту жилу. <laughs> Так, штанішки нам, в принципі. Так, а це у нас, по ідеї, А, ні, це у нас, виходить, дубінка. Тільки ця більш ціліша у нас, бо та вже трішки у нас поламалася. Так, давай-ка, Дензо, щось робити. Давай викинемо болти, візьмемо золото. Так, я би забрав би ще оцю шкіру. Тільки поки що я не знаю, що мені викласти. Ну, напевно, більш нічого я не викладу, бо реально кишені в мене прям дуже, дуже переповнені. Оце я реально протупив, що просто не взяв з собою, не взяв і не виложив свої ресурси, а пішов з усім тим, що в мене вже було. Так, треба цей самольотик трішечки обійти. Кстати, ми можемо і на нього вилізти, да? Да, ми можемо і на самольот вилізти. Значить, а я можу зайти всередину нього? Ні, всередину я не можу зайти з самольота. Хорошо. Так, бачу ще одну скриньку. Ще одну скриньку, стоп. Мені треба залутати. Залутати цю скриньку і подивитися, можливо, тут є якийсь пістолет, да? Так, є їжа, є бутилка з водою, є купа-купа різних деталей. Але знову ж, місця в мене на це все лихо немає. Так, і біля мене ще є одна скриня. Давай ще її теж залутаємо. Можливо, тут щось теж у нас є все-таки цікаве. Так. О, пістолет! Пістолет! Так, <laughs> викидаємо оцей мусор, забираємо піколя, забираємо водичку і більше мені, на жаль, нічого не лізе в кишені. Так, ладно, все. Так, а в мене ботинки є? Чекай, ботинки в мене є. Так, ну все, тікаємо відсюди. Тікаємо, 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 бо треба сейвити свої ресурси. Так, повертаємося додому. Побігли. Побігли, братуха, додому. Щас треба, виходить, нам що? Скинути всі свої ресурси. Можливо, щось ми собі скрафтимо більш толковіше, да? Так, тут у нас є машина. В машині в нас нічого немає. Так, ми дома. Ми дома, дом, милий дом. Так, давай-ка дивитися, що я можу взагалі тут зробити. Так, значить, у нас є тут якісь пропозиції, які. Так, це ми з вами виконали завдання. Тут ми, виходить. А, наступне завдання нам, виходить, потрібно що зробити? Поставити 5 скриньок. Поставити 5 сундуків, да? Значить, хорошо.
Без питань, без питань, щас це все діло бистро ми з вами зробимо. Так, ставимо, значить, собі дерево треба. Треба дерево і, виходить, ще тканина, да? Значить, треба <laughs> зараз буде підфармити це все діло. Так, давай-ка подивимося, що в мене тут залишилося по ресурсах. Так, песика можемо викласти, можемо викласти трішечки їжі. Так, пістолет хай на всяк випадок в мене буде. Скидуємо ось оце, в принципі, водичку можемо скинути. І, ну, та, в принципі, все скидуємо. В принципі, все скидуємо. Отако собі залишаємо бінти, залишаємо собі ягодки. Та і, в принципі, можемо далі бігти лутатись. Так, треба прокачати себе. Треба прокачати себе. Я би прокачав би ось оце. Кобемс. Далі. У нас 3 поінти. У нас є 3 поінти. Так, давай собі хпшку прокачаємо. Вдачу прокачаємо. Опа. Дивіться, ми можемо, виходить, що зробити собі? Можемо вивчити двойні скрині, да? Тобто в два поверхи вони у нас будуть ставитись. Або вивчити собі шапку, да? Шапочку, шапочку. Ну, давай лучше, може, якусь руду. Да, давай лучше руду. Ресурси ми вкачаємо собі. Так, і в нас, получається, появилися нові нові крафти. Так, кстати, ми можемо з вами побудувати будку для пса. Так, нам треба 10 дерева і 9, точніше, і 10 каменю. Так, давай-ка пішли по дереву. В мене, в принципі, песик є. Так, оленя можемо залупити. О, так ми цією дубінкою оленя з одної плюхи вирубаємо. Слухай, жорстко, жорстко. Так, збираємо ресурси, бо я хочу побудувати будиночок для песика і приручити його. Так, давай-ка, підфармимо деревце, підфармимо дерево собі. Так, плюс 3 дерева здобули. А, кстати, заодно ми можемо і тканини собі підфармити, бо ми ще зможемо виконати паралельно завдання, що ми поставимо собі ще дві скрині. Ми зараз, в принципі, залутаємо свою локацію, да? Бо по ідеї із часом у нас на території будуть також появлятися ресурси. Так що треба це все діло ще швиденько, швиденько залутати. Щоби ще би я би таке цікаве зробив би. Так, бачу тканину. Давай тканинку залутаємо. Потім бачу ягоди можемо залутати. І давайте добудемо ще трішки собі дерева. Бемс, добули. Так, давай ще камінюки трішки добудемо. Кстати, у мене вже шостий рівень. <laughs> Блін, тільки почав грати, а вже 6 левелів прокачав. А, кстати, вже й сьомий прокачав. Нормально, нормально, Дензо, ти би так себе прокачуєш, слухай. Так, мені здається, хватить поки що цих ресурсів. Давай ще тут того заберемо. Так, в нас тут олень валяється. Треба забрати його шкіру. Потім, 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 потім. Їжа в мене приготовилась? Да. Давай-ка ще сюди закинемо. Хай готується. Хай готується наше м'ясце. Такс, заходимо. І давай-ка, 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 що я хотів? Кстати, я хотів поставити собі нові скрині і побудувати будку. Значить, мені потрібен, получається, столик для крафту. Так, шафу я можу побудувати? А, скіни. Тут скіни ще є. Йо-майо. Ну, в принципі, поки що до скінів нам ще далеко. Давай-ка розберемося із тим, що я можу крафтити. Можемо побудувати з вами пічку. Можемо дубінку, можна душ зробити. Можна зробити м'ясо, щоб в'ялилося. Йо-майо. Верстак поставити. Я хочу будку спочатку. Давай розберемося з будкою. Давай заберемо свого песика, я його положив ось сюди в скриньку. Потім відкриваємо інвентар, беремо будівництво. Стоп, а чого воно таке велике? Не поняв. А що ця будка реально така велика? <laughs> Це точно будка для песиків. <laughs> <laughs> Реально, стоп, а ця будка точно для песиків? Щось мені здається, вона чересчур дуже велика. Ну, давай, давай подивимося. Давай зараз зайдемо в будівництво. Ой-ой-ой-ой-ой. Для того, щоб побудувати будку для песика, нам понадобиться просто велика, велика купа ресурсів. Так, ну, давай-ка ми все цього заповнимо, що в нас є, да? Тобто ми зібрали усі свої ресурси і відразу ж закинули в цю будку. Це, в принципі, удобно, удобно, удобно. Значить, що я ще можу собі таке цікаве зробити? Мені треба добути руди піти. Мені треба зараз піти добути заліза. Так, бачу зомбаря. Бемс, бемс. Так, кірка валяється, халява. Треба нам, виходить, зараз добути трішки заліза, побудувати собі пічку, для того, щоб там її собі переплавлювати. І, в принципі, да? Для початку нашого виживання це буде досить таки непоганий, крутий результат. Так, бачу на мінімапі ще якогось зомбаря. Треба було би зараз його би якось нам ліквідувати. Давай-ка такого, на картанах. Потихеньку до нього підійдемо. Підійдемо, в нього 40 хп, він супер жирний. О, ви поняли? Тобто, якщо ми до нього підкрадаємося з спини, то ми можемо його просто виробити з одної плюхи, типа супер ударом своїм. Так, давай в будинок зайдемо. Потім прокачка. Прокачуємо, прокачуємо собі добичу руди. Так, і тепер я можу собі будувати, виходить, душ. Можу побудувати собі душ і можу побудувати собі ще пічку. Так, давай пічку собі скрафтимо. Потім скрафтимо собі ще душ, хоча мені на нього зараз трішечки не вистачає ресурсів. Ладно, Бог з ним, Бог з ним, бо я хочу зараз собі встановити пічечку. О, її можна ставити в будинку. Ну давай, давай десь тут її поставимо. Ні, давай її розвернемо. Вона була більш так презентабельно виглядала. Отако, наприклад, да? Так, закриваємо і пішли, зараз закинемо сюди свою руду плавитися. Так, закидаємо оце і закидаємо своє дерево. Так. А, так воно у нас буде плавитися 4 хвилини. 4 хвилини один слиток. Wow. Так, наш песика скидуємо, це скидуємо, травичку скидуємо, шкіру скидуємо. Їжі трошечки треба скинути. Так, водичку, в принципі, я би випив таку одну бутилочку. Треба так, пусті бутилки ми не викидаємо. Вони нам потім понадобляться. А так я їх зараз можу заповнити, да? По ідеї же ж. По ідеї, вроді як, да. Давай щас візьмемо її. У мене же ж стоїть водозборники, для того, щоб собі поповняти все время запаси. Так, сюди м'ясо закинемо, собі один стейк заберемо на всяк випадок. Так, сюди заходимо, сюди закидаємо бутилку, да. І вона у нас, виходить, наповнюється тепер одна бутилка 10 хвилин. Це добре. Добре, добре, що я її собі не викинув. Так, я би що би ще би зробив би, друзі, щас би, виходить, зайшов би в крафти, подивився, що я можу таке цікаве робити. Так, можу бінти, можу луки тут є. Тут дуже багато різних інструментів. Великий вибір просто одягу, просто купа-купа всього. Давай-ка подивимося. Подивимося, що я можу собі тут придбати за гроші. У мене гроші. А, так в мене лише 5 баксів залишилося. У мене залишилось лише 5 баксів, і поки що, Дензо, ти собі нічого не можеш придбати. Ну, значить, що би я би зробив би? Це би зараз тако нарубашив би дерево, да? Перед тим, як я буду зараз, получається. Так, стоп, у мене повний, повний інвентар? Ні, не повний. То бувай.
В мене поламалась сокира. В мене сокира поламалася. Да, я був правий. В мене поламався сокира. Так, значить, заходимо в крафти, інструменти. Нам потрібно поставити по завданнях собі, получається, столик. Столик для крафтів, да, більш складних. Так, заходимо в інвентар. Мені треба ще один кусочок дерева. Щас його піднімемо, тако бемс. Потім заходимо в крафти, крафтимо собі ще одну сокиру і далі добуваємо дерева. Що я зараз хочу зробити? Зараз хочу добути трішечки дерева, потім добути собі ще трішечки руди, бо, як ви зрозуміли, залізо дуже довго переплавляється. От чересчур довго переплавляється. І за цього перед тим, як вийти з ігри, нам би бажано було щас би підфармити це все залізо, да? І поки ми будемо в офлайні, воно собі наплавиться до наступної серії, і ми з вами будемо вже із переплавленими слідками з заліза. Бемс! Все, залізко ми з вами зафармили. Камінчик давайте підберемо. І давайте ще добудемо, я не знаю, давайте два, можливо, три дерева. І цього нам в цілому буде, по ідеї, як достатньо, да? По ідеї повинно бути достатньо. Так, одне зафармили. Давай ще це щас добудемо. Тако стук, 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 стук. Бемс. Так, і побігли, побігли. Зараз це все діло закинемо з вами в пічку. Так, пічечка, пічечка, пічечка. Закидаємо в тебе твоє залізко. І треба щас розділити оце дерево. Тако закинути 9 штучок. І давайте зараз скинемо усі свої. А хоча стоп, я би забрав би щас би всі свої ресурси, такі самі-самі такі цінні, перед тим, як я вийду із ігри. Давай-ка, давай-ка на вулицю вийдемо. Подивимося, заберемо м'ясо. Та і в принципі, в цілому, да, за першу серію ми прям, я вам скажу так, непогано, непогано так прокачалися. Давай-ка щас перевіримо, чи я зможу поліпшити собі стіну. Да, треба доски, але поки що я доски ще не вмію крафтити. Тому, напевно, нам потрібно буде насамперед собі спочатку поставити верстак, да, для того, щоб собі робити ці доски, да. Так, скільки там стоїть верстак? Скільки стоїть верстак? 5 заліза. 5 заліза, стоп. Треба це розділити. Так, стоп, забираємо залізо, розділяємо і 5 цих закидуємо. Заходимо в крафт. Так, де верстачок? Бемс, робимо верстачочок. Так, відкриваємо інвентар і треба зараз його тепер нам десь встановити. Давай-ка, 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 можливо, десь ось отакого. Тако бемс, він нам не мішав. Так, підходимо до верстака, ложимо, наприклад, свої доски. Да, із цього дерева получаються доски. Все. Тепер я зрозумів. Тепер я зрозумів, як це все діло працює. Ось для чого нам був потрібен верстак. Кстати, ми з вами можемо отримати мачету і 10 аптечок. <laughs> Халява, братуха, халява, халява, халява. Так, у нас є піколь. Да, отаку будемо в руках з піколем. І брутальні, брутальні кенти. Кстати, ми голодні. Ми голодні, треба перед тим, як вийти, треба поїсти. І прокачати свої трішечки скили. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Якщо вам сподобався, да, даний відос, натикайте купу секретських вподобайк і напишіть в коментарях, чи бажаєте ви продовження, да, взагалі цієї ігрухи під назвою «Останній день на землі». А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!